Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати шпарагівку. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: шпарагівка, борошно, зо два яйця, олія, сіль, а також приправи. Я беру італійські трави та чорний перець. Найперше, що потрібно, це відварити шпарагівку майже до повної готовності. У завчасно підігріту гарячу воду висипаємо шпарагівку та варимо майже до готовності. Воду потрібно підсолити. Поки вариться шпарагівка, приготуємо кляр. Для цього нам знадобиться два яйця, сіль, а також приправи. І усе це перемішуємо. Коли шпарагівка зварилась, обвалюємо її у борошні, макаємо в кляр і викладаємо на розігріту сковородку. Шпарагівка підсмажилась, викладаємо її на тарілку, посипаємо зеленню. Усім смачного! Дякую за увагу!